Є така традиція на Україні і у Надвірнянському районі урочисто вітати наших краян із круглим ювілеєм, яким виповнилося 100 років. Саме з цієї нагоди у село Гаврилівку завітали представники сільської ради, а також делегація з Надвірної на чолі з першим заступником голови райдержадміністрації Володимиром Калічком, який і виконав почесну місію, передав шановній ювілярці Гафії Олексіївні Семчук вітальну грамоту від президента України. Іменинниця народилася 1 січня 1914 року.
Післявоєнної відбудови. Сердечно вдячний за багатолітню самовіддану працю. Радію, що, проживши багато бурхливих подій, ви стали свідком незалежної української держави. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості і благополуччя. З повагою, президент України Віктор Янукович.
До грамоти президента додалась також грошова премія 1000 гривень, подарунки, два релігійні образки і солодощі від Святого Миколая. Прожити 100 років – це не поле перейти. Прекрасним результатом цього життя стала гарна, міцна українська родина, яка зібралась у хаті матері, бабусі і вже, слава Богу, прабабусі. Володимир Калічко привітав усю родину і сказав, що такі українські сім'ї і є найбільше багатство України. В честь іменинниці в хаті був застелений багатий український стіл, в центрі якого був торт із написом «100 років».